Слава Україні! Ми знову приїхали з волонтерською поїздкою до наших військових з міста Жовті Води, щоб передати їм багато корисного. Хочемо висловити подяку, вперш за все, всім, хто нам допомагає. Це велика досить кількість людей, які долучаються фінансово на різних зборах, для того, щоб ми могли, по-перше, сюди доїхати, по-інше, достати те, що потребують наші військові. Окремо хочу подякувати Борису Мішуніну за те, що він в черговий нас наварив тушонки, зробив хлопцям, які каші. Він це робить вже з самого початку війни. По різних підрозділах ми розвозимо це, всі задоволені. Друге, хотів би подякувати родині Махоня за надане реанімаційне обладнання, яке дуже зараз буде потрібно на фронті. Від волонтерського штабу КЦ в минулому році був переданий реанімобіль Мерседес Юнімог. І туди зараз ми додаємо різне медичне обладнання, щоб в польових умовах додавати більше шансів нашим пораненим військовим. Це суттєво, тому ще раз висловлюємо подяку родині Махоня. Окрема подяка Ukrainian Volunteer Hub в Стокгольмі, який надає і речі, і сонячні панелі. В комплекті вже із інверторами, і вони також надали інверторний генератор бензиновий. Це обладнання тихе, воно не привертає увагу ворога і може використовуватися навіть посеред поля. Дає можливості живити і медичне обладнання, і просто хлопцям заряджати те, що їм потрібно. Тому ще раз велика подяка Ukrainian Volunteer Hub і в Стокгольмі, і наша жовтоводська дівчина, яка там працює, це Наталка Лукашевич. Ми дякуємо жовтоводському ансамблю «Горлиця», який провів благодійний концерт в місті Жовті Води і зібрані кошти прорахував на рахунок фонду «Герда» для потреб ЗСУ. На ці гроші було куплено досить велика кількість різних інструментів, які знадобляться зараз на передовій для ремонту техніки. Дякуємо всім. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми хочемо подякувати кожному українцю, кожному волонтеру і благодійному фонду «Герда», і всім іншим людям, які долучилися до цієї доброї справи. Зараз ми з вами в польовій лазні, де наші військовослужбовці після важкої роботи, після боїв можуть прийти, помитися, і їм дуже в нагоді зараз стануть тут і мильно-брильні засоби, і теплі носочки, все те, що ви нам передаєте. Щиро вам вдячні за допомогу. Слава Україні! В місцевості, де зараз проходять дуже багато бойових дій на півдні України, дуже мало прісної води. От часто в дворах у людей стоять отакі от бетонні, схожі як колодязі, але вони забетоновані, такі великі кувшини, можемо сказати. Сюди заводиться прісна вода для того, щоб можна було щось приготувати, зробити, просто помитися хлопцям. І от наш взвод МТЗ також привозить сюди водичку, якою зараз хлопці наші миються. Тут вона вже нагрівається, холодна, гаряча і ваше мило. Ще раз вам дякуємо. Так ось ми живемо. Ця кімнатка в нашому підрозділі, вбиральня, у нас кухня. Тут дещо собі розігріваємо, готуємо чай і тут наш вузол зв'язку. За вами наш офіс. Будь ласка, прошу. В нашому офісі є багато класних інструментів, крім робочих моментів, де працюємо всі. У нас є чудо-піч, яку побудували хлопці своїми руками. Вона була зруйнована. І будувала, як бачите, новесенька плита, також подарована нам волонтерами, для того, щоб ми не всі загинули від холоду, голоду. Тому щиро вдячні за допомогу. У нас еко-стільці, дуже вінтажні, але при тому дуже зручні у використанні, прості, дешеві і надійні. Дуже нам допомагають у повсякденному житті. В спальню прошу. Спальня велика, там ще є маленька. Оце наша спальня. Місце, де ми відновлюємо свою боєздатність. Ну, як бачите, з постільної білизни у нас знову ж таки в основному спальники і ще раз спальники. Десь навіть подушка, яку подарувала мені моя доця. Я нею дуже пишаюся, тому що в ній дуже зручно все. А так, живемо в теплі, практично в комфорті. Ну, дуже раді, що таке у нас є. Це чорна клейоночка, бачите, мій гардероб. Це якщо прийшов, роздягався, щоб все просохло, бистренько на клейоночку на стіну. Дуже добре все зручно.
UA, UA, UA. Я солдат не спав давно, але зміцнює струни душі. Моя рідна земля під ногами. Я солдат, тим, хто зайшов до нас із зброєю в руці, відіб'ю гнилий гарбуз батогами. Я-я-я, хай ворог кричить, у розірваний рот будуть прахом. Ми рвемо їх без страху, краще всіх лікарських крапель, руський військовий корабель невдаха.
Я солдат, повірте, не хотів я війни, це вона заповнює ефірну орбіту. Я солдат, ми з України, мій позивний, я герой нового та вільного світу. О-о-о-о.